Привітики усім, хто розмовляє або розуміє нашу благословену українську мову. Сьогодні на нашому каналі Мамин Daughter у нас цікаве відео. Ми будемо перетворювати цю доволі не тематичну, не осінню, але безумовно гарну фотозону у страшнючу хеловінську та осінню. Є у нас різні гарбузики, чудові горщики, чарівні хеллоуінські капелюшки. А також показую речі, які ми замовляли на AliExpress того року. Неймовірно моторошні, але по-своєму милі павучки розміру S, M. Та ось такий красень, волохатий, страшнуватий, те, що потрібно для Хеллоуіна. Жменька павутини, але є у нас і новенька замовлена. Куди ж нас без таких чарівних мишок летючих? І перейдемо до покупочок, замовлені саме цього року. Невеличкий unboxing. Оп. Оп. У. І ще павутинка. Так. Оп. Що це у нас таке? А, ну звісно. Куди ж нас без наклеїчок на вікна? І те, що мені хотілося, не повірите, мабуть, найсильніше. Ну, крім паучків, звісно. Та-дам! Це у нас така застерігаюча стрічка. Ну що ж, давайте приступимо. Є у нас також на вулиці ось така доволі осіння фотозона, але, як ви можете помітити, вона абсолютно не страшна. Ми також будемо це виправляти. Можливо, декілька хризантем переїде до нас усередину в приміщення. Подивіться, які красуні!
Ось так виглядає наша фотозона на дворі, дуже хеллоуінська. Є у нас усі атрибути. Є квіти, є гарбузики, модернізована ось така мітла, павутиння, перестороги, ну і, звісно, шапочки відьмінські. А також давайте разом з вами посадимо на коронне місце нашого Йорика. Ось такий в нас худощавий клієнт. Так, порівняємо все так гарненько. Та-дам! Ось тепер фотозона на дворі повністю готова до прийому наших гостей.
Ми закінчили оформляти фотозону разом із вами. Тут є багато чого осіннього та моторошного. Давайте розглянемо ближче. Чорну підложку в вигляді килима ми придбали в магазині для флористики. Ось такі гарбузи є у нас, квіти, павутиння, звісно, з Аліекспрес, різні кажани. Є у нас наш елемент левик. Ось такі приколюхи, наклеїчки є у нас на дзеркалах. Звісно, павучки, маленький, середній та самий великий. Самого великого так і хочеться за лапку, за лапку. О, такі краснючі очки. Так, є в нас така пересторога. Звісно, ще трошки павутиння та гарбузів. Як на мене, вийшло ну просто чудово. Дякую всім вам за перегляд. Бажаю миру та спокою. Па-па!